Ви слухаєте Українське радіо або дивитеся Українське радіо на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, до речі, у нас там багато цікавого і дуже різноманітного. І от різноманіття просто зараз вноситься в наш ефір, і це різноманіття і красу приніс нам у студію з самого ранку В'ячеслав Дюденко, перукар-стиліст міжнародного рівня, і з ним ми будемо говорити, зокрема, про те, як краса рятує не лише світ, а й конкретно наше ментальне здоров'я. Саме та краса, яку роблять стилісти, майстри своєї справи у перукарнях. Пане В'ячеславе, дуже рада вас тут бачити.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку. Пане В'ячеславе, от чесно, коли Ірині Поліщук, нашій редакторці, вдалося домовитися з вами про те, що ви до нас знову прийдете, ми почали ж думати, що ж його вдягти і причесати, яку зачіску зробити, але, <laughs> але ну, одяг то я вже вдягнула, старалася, правда?
Зрозуміло.
Але дякую, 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 так, так і є, так і є.
Дуже гарно виглядаєте в такому національному трішки напрямку.
Але зачіску не вдалося зробити, не було світла. От просто не було світла.
Ну, у нас усі зараз, у всіх обмеження є.
Тому практичне питання, чи з'явилися якісь, не знаю, зачіски, стрижки, які, ну, скажімо так, універсальні для наших сьогоднішніх умов. Тобто якась стрижка, зачіска, яка тримається кілька день, і, відповідно, можна якось розраховувати свої сили, тим більше, коли ти знаєш, що в тебе гарантовано вранці не буде світла, отам кілька днів, але в тебе така стрижка, яка, в принципі, тебе врятує. От розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, по-перше, якщо взагалі немає чим помити голову, ну, на сьогоднішній день є е, сухі шампуні, які можна застосовувати, це по-перше. По-друге, е, вже не перший рік в тренді хімічна завивка. І не тільки жінки роблять хімічну завивку, а вона, мені здається, сьогодні найбільш популярна, найбільш популярна серед чоловіків.
І чоловіки?
Я знаю, що багато молодих хлопців у Києві роблять хімічні завивки.
Угу.
І, і, по, і по всьому, по всьому світу.
А що вона дає чоловікам? От у мене, у мене була, був період, коли я використовувала хімічну завивку, і, ну, це гарно, це дійсно волосся не так жирніє, не так, не таке масне, воно тримає форму, але щось я останнім часом, ну, давно не замислювалася над завивкою, але я розумію, як це працює на довгому жіночому волоссі.
Так.
А у чоловіків як працює, що дає хімічна завивка саме для чоловічої зачіски?
Те ж саме, це зміна текстури, тобто зовсім інший вигляд має. Хлопці, якщо хочуть мати коротку стрижку, то вони зверху залишають подовжене волосся і завивають його, а стрижуть тільки бока і низ потилиці.
Угу. Угу.
А зараз вже тренд у мужських, у чоловічих зачісках, тренд – це на подовження взагалі волосся.
Угу.
І це було вже у сімдесяті роки, і у вісімдесяті роки, і буде подовжене волосся, і багато молодих хлопців на сьогоднішній день відрощують більш довге волосся, роблять хімічні завивки.
Угу. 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 Ну, це, це, це цікаво, бо мені, у мене завжди було таке певне, ну, з дитинства співчуття до чоловіків. Ну, бідні, то не можуть ні фарбуватися, ні укладати волосся, а тепер уже все можуть.
Ні, можуть все. Я я згадаю ще вісімдесяті роки і кінець сімдесятих, коли навіть в Радянському Союзі завжди чоловіки рівнялися на футболістів.
Ага. Угу.
І в нас навіть у Радянському Союзі деякі футболісти робили собі хімічну завивку. Не тільки західні.
А ви не пам'ятаєте, хто саме? Це так цікаво.
Ну, я не хочу згадувати там якихось там футболістів російських, але були російські, білоруські.
Угу.
Навіть колись я бачив, коли вже Олег Блохін, він працював за кордоном, але він приїхав колись у Київ, і в нього була хімічна завивка.
Вау, оця сенсація прозвучала в ефірі Українського радіо. Так, ну, дійсно, якщо Блохіну можна, то і іншим чоловікам цілком.
Так, то, ні, це, це був тренд свого часу, так?
Тобто це не позбавляє маскулінності, так? Це не позбавляє мужності, маскулінності. Це, ну, додає такої об'єму, волосся додає, так?
Взагалі. Але те, що ми говорили, якщо треба, щоб довго трималася е, завивка, ну, тобто зачіска, то хімічна завивка, звісно, це дуже е, допомагає.
Угу. Ага.
Але, ну, для жінок, ну, можна використовувати, звісно, якщо ви робите накрутку, е, то, тобто накрутку на якісь елект- електроприлади, Е, ну, термобігуді теж дають результат, але не такий е, сильний.
Угу. Термобігуді. Угу.
Більш е, такий пружний і гарний результат дає все ж таки електрошипці.
Угу. А оці е, такі, як це, фени, які накручують волосся, Dyson, по-моєму, називаються вони. Вони ефективні?
Ну, це, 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 це перебільшена тема. Якщо легкий ефект, легкий ефект вони дають, але це більш міф.
Перебільшено, так? Але, знову ж таки, треба мати електрику для цього.
Так, електрику це треба мати.
<laughs> А моє питання було, але знаєте, я би хотіла трошки вас ще детальніше розпитати, та розпитати про хімічну завивку.
Тоді хімічна завивка. <laughs>
Бо, ну, мій досвід такий, що потім довелося відрощувати, кілька разів я робила поспіль, але потім довелося повністю відрощувати волосся, тому що воно було хімічною завивкою спалене. А це було давно, напевно, років двадцять тому. А я, і, і стільки років я не робила хімічну завивку. Змінилося щось? Ну, от, більш ощадливі ці препарати тепер для волосся?
Справа не в препаратах взагалі.
Ага.
Ніколи не була справа в препаратах.
А так.
Навіть за радянські часи майстри, які повністю витримували технологію виконання хімічної завивки, навіть і в ті ж сімдесяті-вісімдесяті роки у багатьох жінок було прекрасне волосся після хімічної завивки. Всі ті, хто мав проблеми з хімічною завівкою, там і е, коли волосся було дуже сухе, і навіть відпадало волосся, це були тільки порушення технології, більш нічого. Зараз, звісно, поліпшення препаратів є, і, і мені подобається, що препарати вони не мають такий запах, як за радянських часів.
Не мають. Ага.
Ну, вони мають певний запах, бо це все ж таки ж препарати, які там у своїх, у складі мають певні там якісь, е, ну, склад такий, що запах не може повністю бути нейтралізований, але все більш-менш набагато гарніше.
Ну, я пам'ятаю запах радянської перукарні, це якраз запах оцих, цих препаратів для хімічної завивки.
Так, це, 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 це було, це було жахливо.
Угу. Ну, але вже ці часи минули. Пане В'ячеславе, як впливає зараз ця от тривала війна, велика війна на роботу, давайте так почнемо з самих закладів, де працюють перукарні, от наскільки, чи все обладнання можна приєднати до генераторів або до тих батарей, які купують, щоб заживлювати перукарню, коли немає світла від електростанцій?
Я скажу, деякі проблеми і великі проблеми теж вони є. Бо, ну скажімо, якщо там на першому поверсі перукарня – це одне, якщо вона десь в якомусь комплексі, десь там на другому поверсі, чи десь вона знаходиться там в житловому будинку, і е, теж є певні там, ну, скажімо так, проблеми там із мешканцями і так далі.
Угу. Угу.
Але все, що стосується приєднання, ну, то є певний там ризик може існувати, бо повинен бути хтось, хто відповідає за цей генератор. Ну, наприклад, якщо дівчата працюють, там, вони ж не, ну, не можуть винести цей генератор, він взагалі багато важить. Це по-перше. По-друге, треба витримувати повністю дисципліну. Тобто це,
Так, треба розумітися на цій складній техніці, так?
це, це він автоматично не, не вмикається, треба там вимкнути, потім вмикнути і навпаки це теж робити.
Угу. Угу.
Хто буде заливати той бензин?
Угу.
<laughs> Дівчата будуть заливати, треба, ну тобто є купа ціла проблем. І для нас ще найголовніша проблема – це скільки він може дати потужності.
Угу.
Бо е, ту потужність, яку потребує гарний салон, де, ну, багато робочих місць, то воно, звісно, тяне, ну, не дуже гарно.
Угу.
І якщо там працює там один фен, два фени, то третій вже не може працювати, а іноді тільки один фен може працювати. А якщо десь хтось може вмикнути там зайвий якийсь прилад і так, ну, просто забула там дівчина, одна, друга.
Так, і вибити все, так?
Ну так, тобто це треба, щоб була дуже сильна дисципліна.
Зрозуміло, але все одно перукарні працюють.
А перукарі, от як, як це відображається, ну, не знаю, на творчості, на стійкості, на, на чому завгодно, тому що клієнти і клієнтки, які приходять в перукарню, вони ж приходять не лише за тим, щоб отримати зачіску, вони розраховують ще й на психологічний масаж, назву це так. Тобто вони розраховують на емпатію, підтримку від самого майстра.
Ну, це окремо.
То от скажіть, будь ласка, як ця тривала велика кривава війна, тяжка війна і ті відімкнення світла, а часом і води, як от у Києві, так було вже на кілька годин, і тепла, як це все впливає на майстрів, на ваших колег, на вас особисто, пане В'ячеславе?
Ну, скажімо так, що е, якщо, е, скажімо, психологічний там якийсь вплив на клієнток, то це, звісно, дуже великий, бо іноді жінки приходять, вони хочуть просто виговоритись про свої якісь негаразди.
Угу. А чоловіки?
Е, чоловіки теж іноді, ну, але більш стримано.
Теж. Більш.
Це притаманно більше жінкам.
Угу.
Це одне. Це, що стосується моїх колег, то, ну, звісно, що в важкі часи будь-який перукар, він професіонал, він думає про те, як вижити, як зберегти себе, як заробити і де він буде заробляти. І ми знаємо, що багато наших колег виїхало за кордон, але, ну, мені здається, більшість там себе непогано почуває, бо вони все ж таки влаштувалися і нарешті вони зрозуміли, що вони кращі, ніж багато європейських наших перукарів. Але завжди, завжди чомусь думали, що треба вчитися тільки там, на Заході, в західних країнах, а виявилося, що ми по багатьох параметрах їх вже випередили. А я говорив це ще тридцять років тому. Це одне. А друге, що, ну, те, що стосується творчості, то, звісно, зараз менше там можна побачити українських якихось колекцій, більше обмін досвідом іде по певних там каналах там інтернету, по Ютубу, коли спеціалісти діляться суто якимись своїми технологіями, як там обробляти волосся, як робити там якісь стрижки і так далі.
Але що таке колекції?
Колекції – це те ж саме, як роблять стилісти чи дизайнери по одягу.
Угу.
У нас завжди, ну, скажімо, у всьому світі всі перукарі, які провідні, які диктують тренди, будь то в світі, будь то в Європі, будь то в кожній країні, є свої лідери, які створюють колекції.
І ці колекції теж сезонні, ну, наприклад, на зиму, на весну, чи у перукарів інший там свій варіант?
Звісно, звісно.
Ага.
У нас, скажімо, в наших салонах ще до війни ми там в мережі салонів Д два, яку я закрив, <laughs> до речі.
Мгм.
Але ми, вона більше двадцяти років проіснувала мережа салонів. Ми в кожному салоні ми там вивішували свої колекції двічі на рік. Свої колекції ми вивішували і всередині, і зовні.
Мгм.
І це дуже, ну, якось надихало наших клієнтів. Вони знали, що ми постійно знаходимося в якомусь творчому такому русі. Зараз я не бачу жодних колекцій, я трішечки займаюся цим, займається там українська секція «Інтеркуафюр», хоча б раз на рік робить колекцію. Але, ну, деякі творчі майстри, вони все ж таки приймають участь у конкурсах. Конкурси міжнародних це так, теж збірна приймає участь, але є національні чемпіонати, у нас відновилися виставки.
Міжнародних ви маєте на увазі, так? Чи ви? Мгм. Мгм. Відновилися і чемпіонати.
Виставки відновилися, і вони проходять зараз двічі на рік, як і раніше проходили.
Мгм.
Звісно, що було б непогано, якщо б більше було учасників, і це, я думаю, що, ну, згодом все ж таки вирівняється.
Мгм. Ну і, відповідно, тепер логічне запитання, так що от на вістрі моди, перу-, моди, як це сказати, на зачіски, тобто які, які зачіски є в тренді, на що орієнтуватися, стригтися, відрощувати волосся?
Угу. Ну, скажімо, зараз дійсно в, на піку моди у нас зачіски в стилі сімдесятих, вісімдесятих років.
Це який? Розкажіть тій аудиторії, яка тоді ще не жила.
Я розказую, значить, ну, візьмемо, наприклад, довге волосся. Це не просто коли волосся з маківки до низу однієї довжини, таких немає.
Мгм. Мгм.
Це стрижки, які називаються, наприклад, зараз такий термін, як малет.
Мгм.
І вони, це стрижки якби шарами.
Мгм.
Те, що в радянські часи це називалося каскад.
Точно, каскад я пам'ятаю, так, за радянських.
Але за радянські часи. І, і, до речі, цей малет, він е, пропонується зараз не тільки жінкам, а пропонується і чоловікам.
Мгм.
І, а для жінок він може бути і на довгому волоссі, і на середньому волоссі, і навіть на короткому теж може бути.
Мгм. Мгм.
Це коли зверху більш коротке волосся, а по контуру там донизу воно подовжується.
Мгм.
А, і зараз ще, наприклад, модне те, щоб бокове волосся вистригалося навіть при довжині, і щоб волосся там по боках було десь на рівні вуха, таким чином.
Мгм.
Тобто три рівня там чубчик, довжина десь на вилицях, там, скажімо, десь на рівні вуха, і основна довжина там вже може бути будь-яка, <laughs> там, скажімо, подовжена.
Мгм. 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 Мгм.
Але такого, щоб, ну, от як у нас там було останні роки, що дівчата просто відрощують волосся в одну довжину, і потім там їх фарбують, просто накручують.
Це вже не актуально.
Ну, воно так, зараз вже це зовсім не актуально.
Мгм.
Все, що стосується короткого волосся, звісно, піксі е, теж є, але більш текстуроване волосся і пластичне волосся. Е, Воно е, зараз е, стрижеться навіть лезом, бритвою.
Угу. А який це дає ефект?
Це було. Це дає ефект пластичності, що можна робити укладки не просто там, скажімо, такі суто геометричні, жорсткі, чи суто е, якісь там стирчащі, там агресивно, а вони м'які можуть бути.
Угу. Угу. Угу.
Тобто і легкі, і м'які. І можна на них робити різні укладки, і можна і хвилі робити, і все, що завгодно. Тобто це дає дуже багато нам діапазон різних укладок. Свого часу бритвою стригли дуже багато, і це навіть з радянських часів це вважалося, в прейскуранті було написано «модельна стрижка».
Угу.
Якщо ти стриг бритвою, це була модельна стрижка.
Угу.
Так називалося.
І тепер зараз знову це модно. А щодо кольорів?
Так. До кольорів, то ми давайте подивимося. Нам зараз пропонують на наступний е, рік, е, там по пантонах, е, ми вже це всі бачимо.
Угу.
Це білий, це е, якийсь е, такий е, зелений, але син, син, синьо-зелений колір.
Угу. Угу.
І е, ще в нас е, колір е, пудри какао.
Угу.
Тобто це не кавовий е, коричневий, а він трішки більш світліший.
Угу. Угу.
Е, і, по-перше, можна е, такі ж, так, так, такі ж кольори, ну, робити е, на волосся, але ж, ну, зелений ми не будемо робити базовим. Можна там, скажімо, з зеленим волоссям е, його десь використовувати, так, деякі пасмочки там робити собі е, таким чином.
Прядку так зробити. Так.
До речі, ну, скажімо, блонд, звісно, він, е, якщо ми говоримо там у нас cloud dancer, тобто те, це е, такий танцор, який там, ну, хмарний, хмарний танцор.
Угу. Угу.
Uh-huh. Тобто хмари вони повинні бути чистими, то, то і білий повинен бути більш чистим. Але як його відтінити? Не може ж бути повністю жінка вся білою. Ну, це буде виглядати дещо, дещо дивно.
Угу. Угу.
Але якщо робити якісь акценти, навіть використовувати там той же пастельний коричневий, той же пастельний там блакитний, пастельний там навіть червоний колір, то білий буде виглядати дуже-дуже класно.
Угу. Угу.
Те ж саме можна і, скажімо, під коричневий, якщо базовий коричневий там колір на волосі, тобто може бути більш світлий, більш темний, на ньому теж, теж можна робити деякі пасма або висвітлені білі пасма, або можна і зелений, і використовувати, і е, деякі там тони можуть бути більш червоними.
Угу. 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 А сивина залишається в тренді для жінок? Тут я маю навіть більше на увазі.
Мені здається, в Україні більше стало з'являтися.
Я не дум-, я не думаю, що це...
Не знаю, чим це обумовлено. Можливо, просто, що людям не вистачає часу і зусиль витрачати на це.
Я скажу, що е, сивина, вона не всім пасує.
Угу. Тобто ви, ви вважаєте, що не слід слідувати сліпо цьому тренду, так?
І тобто, тобто брати... Ні, це є, є е, жінки, у яких сивина красива. В мене колись була клієнтка, в неї була своя рідна сивина рожева.
Угу.
Дійсно рожева.
Угу.
І це було дуже красиво виглядало.
Угу.
А є дійсно, коли вона така більш холодна, блакитна, але ж є і зелена, є і така трішки матова, є жовта. Ну, тобто не завжди це виглядає естетично, а і, по-перше, треба робити все одно форми, робити якісь стрижки, робити укладки, і тоді це буде виглядати гарно.
Угу. Угу.
Якщо просто відрощувати волосся довге в одну довжину і е, його е, носити сивим, а якщо воно ще і якесь, ну скажімо, е, там е, текстура дещо так, е, може бути з завитком і так далі, воно більш суха.
Угу. Угу. Угу.
Іноді це виглядає, ну, навіть дуже-дуже, ну, так, брудненько.
Угу. Зрозуміло. Тому не слід ігнорувати поради стилістів, я би так сказала. Пане В'ячеславе, хочу запит... кілька зачитати повідомлень, їх насправді дуже, дуже багато. От е, Миколай нам пише: настала пора, коли шапка буде визначати, яка в тебе зачіска. От цікаво, що чоловіки, бачите, реагують. Що є якась порада, як зберегти зачіску під шапкою? Не вдягати шапку, напевно.
Ні, просто багато чоловіків ходять лисими і навіть голяться спеціально.
Угу.
Ну, то, звісно, в них з шапкою з'являється зачіска.
Я зрозуміла. Ну і ще одне таке повідомлення, напевно, жартівливе. Мийте волосся жовтками куриних яєць і навіщо та хімія? Як ви взагалі до народних цих засобів догляду ставитеся?
Ну, це вже смішно на сьогоднішній день, третє тисячоліття, двадцять перше століття і так далі. Це все борщ, борщ і компот, це борщ і компот, це взагалі все, ну, дуже-дуже примітивно.
Це неефективно, так? Угу.
Тому що, ну, по-перше, це антисексуально.
Угу.
То якщо ви хочете відвадити яких чоловіків, то використовуйте яйця. Коли ви спіт-, спітнієте, так, ви спітнієте, там, і жодний чоловік вже більше до вас не підійде.
І цибулю, і сік цибулі. Зрозуміло. Ще одне повідомлення щодо хімічної завивки. До шістдесяти років час від часу робила легку хімію, і волосся ставало краще рости. Мій досвід, значить, гарного дня. Тут ще я от чекаю, шукаю одне повідомлення, яке, яке до вас було про вашу родину, було Зараз намагаюся знайти його. Ну, а тим часом запитання від чоловіка у нас, від Миколая теж його звати. Чи можна навчитися чоловіку самому користуватися машинкою для гоління волосся? Що ви про це скажете? От, ну, певні обставини, ну, що робити?
Ну, я не думаю, що гоління тут використовується, бо дійсно машинкою можна і поголитися повністю, це взагалі не проблема.
Обставини різні. Угу.
Тобто, а все, що стосується стрижки зробити, ну, нас зараз запевняють і давно вже запевняють багато виробників машинок. Є машинки для е, стрижки не тільки професійні, а є і побутові, і там дається там ледь не чотирнадцять насадок, і з цими насадками можна постригти будь-кого.
Угу. Можна спробувати, так?
І, і можна, і, ну, якщо ти навіть ти, ти там не зможеш там собі потилицю постригти, то можна попросити там свого друга чи дружину.
Угу. Угу. Дивіться, ще знайшла я це повідомлення. Лариса Шейх пише: за родиною Дюденків слідкую в соцмережах, завжди стильні і дописи цікаві. Отакий вам, отакий вам привіт.
Дякую.
Так, ще, як чоловікам доглядати за своїм волоссям і як він, ну тобто ви це робите. Ну от хто вас бачить, то, очевидно, реагують, що да, зачіска, от я спостерігаю, теж класно.
Ну, по-перше, треба завжди, ну, скажімо, думати про те, що чоловіки можуть залишитися без волосся з роками. У мене були теж такі періоди важкі, там іноді там... Е- Треба було приділити більше уваги своєму волоссю. Якщо в мене було деякі періоди випадіння, то я застосовував там і сироватки, і ампули, і так далі. Тобто певні курси проходив.
Угу.
Але їх треба витримувати, як от написано, повністю. Якщо це пишуть, що треба там два з половиною-три місяці там робити, то це, це треба робити. Бо на клітинному рівні, рівні тільки після цього буде якісь там, ну, зрушення, якісь зрушення будуть.
Угу. Угу.
А де, у деяких чоловіків не вистачає терпіння.
Угу.
І тобто, а, хай воно вже випадає, так випадає.
Угу.
Ну, тобто, це одне. А те, що стосується волосся, ну, я знаю, ну, чоловіки, мені здається, ті, які е, за собою слідкують, то вони часто ходять до перукарні і мають своїх перукарів постійних там, і ніколи їм не зраджують.
Угу. Угу.
І мені здається, що так, деякі навіть більш віддані своїм стилістам, більше, ніж <laughs> дівчата і жінки такого плану. Тому, не знаю, все, що стосується, ну, от, випадіння, це велика проблема, але зараз велика проблема і жінок.
Угу.
Є оце випадіння навіть очагове, таке, такими певними ділянками, е, і треба теж використовувати тож, теж сироватки, і теж і може, може звертатися до трихологів.
Угу. Угу.
Це може бути теж на нервовій там основі, бо, звісно, у нас є стреси.
Угу. І лікувати нерви в першу чергу, а не волосся.
Так, це все, що, все, що відбувається на, на волосі, на голові, це все наше здоров'я.
Угу.
Або ми щось не те їмо, або ми щось не те думаємо.
Угу. Угу. Або є спадковість, і це теж запитання від наших слухачів, що дід, дід був лисий, батько лисий, і зараз цьому чоловіку, ну, від, від імені якого пишуть нам сорок років і вже є залисини, сподівається на пересадку волосся.
Є спадковість, дійсно.
От наскільки в Україні це доступна послуга, і що ваші клієнти, якщо є з пересадкою, наскільки це допомагає?
Я бачив хлопців, бачив і клієнтів, бачив колег, бачив навіть естрадних виконавців, ви їх теж всі знаєте, не буду називати прізвища, і вони пересаджували собі волосся.
Угу.
Це, це
А, ну якщо ми говоримо про одного того самого виконавця, бачу, що результат є.
є, результат є. І тому, але це не, це не дешево. Бо, звісно, коли там кожна волосинка ледь не євро коштує, то можете порахувати.
Угу. А їх багато треба пересадити?
Дуже багато.
Дуже багато. <laughs> Дуже багато. Пане В'ячеслав, насправді запитань ще дуже багато. Ну, давайте ще тридцять секунд. Яку зачіску порадити для жінки, нашої слухачки, в якій, якої не густе, тонке волосся?
Ну, не густе. Ну, по-перше, одна ваша слухачка вже говорила, що вона з тонким волоссям робила хімічну завивку, і їй, їй це дуже допомагало.
Ага.
А по-друге, можна зробити, ну, скажімо, не дуже подовжену стрижку, щоб більш товстий контур був.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, дякую, дуже вам дякую за те, що ви зранку сьогодні до нас завітали. Я нагадаю, що в студії Українського радіо був В'ячеслав Дюденко, перукар-стиліст міжнародного рівня.